Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт Einhell.in.ua по продажу і прокату плиткорізів та і іншого електроінструменту. До вашої уваги невеличка інформація, я впевнений, що вона буде цікава всім плиточникам. Мало хто про це знає. Як на мене, у плиточників є найкращий плиткоріз, який застосовується плиточки, це швидше, швидко, без пилу, це плиткорізи ручні. Вони дуже багатьох марок, є китайські, є іспанські, є італійські, але ці плиткорізи, скажімо так, це наймасовіше і найперше, що має бути у плиточника, цей плиткоріз. Він вам зробить прорізи в більшості матеріалах, але деякі матеріали є, що ці плиткорізи не можуть різати. Крім того, плиточкам завжди треба знімати фасочку або різати кут 45. Тому для кута 45, для фасочників або нерівної, структурованої, або інших плиток застосовуються електричні плиткорізи. Електричні плиткорізи, як на мене, я поділяю на три види. Wandeli, він, скажімо так, він відрізняється від всіх плиткорізів. Це, як на мене, плиткоріз, який створений для різу фасочки або кута 45. Чому він створений для цього? Тому що у нього використовується найменший 115 диск, він закріплений жорстко на направляючий, у нього є маса регулювань. Як на мене, у нього дуже жорстка конструкція, тому він, в принципі, багатьом людям дуже подобається. І він забезпечить вам і прямий різ, і двигун у нього піднімається над плиткою на 12 мм, над поверхнею на 12 мм, що можна і прорізи десь робити. І, звісно, він забезпечує зняття фасочки або різ під кутом 45 градусів. Як на мене, це один з кращих методів. Слідуючий метод – це ось такі плиткорізи, які випускаються дуже багато фірм. Це перед вами вулкан, який постачається Укрсервіс, на який забезпечується гарантія, який постачається офіційно. Такого типу плиткорізи вони бувають з 200-ми, з 230-ми, з 250-ми дисками. Біда цих плиткорізів в тому, що диски під кутом 45 вигинаються, бо щоб не було сколів, застосовують диски тоненькі, які, в принципі, забезпечують мінімалізацію сколів, але диск вигинається. Для того, щоб диск не вигинався, забезпечуються диски, наприклад, ось більш товсті, граніт 5D. А ще краще застосовуються ось такі прижимні шайбочки. Вони з величного діаметру, вони ставляться на плиткорізи і вони забезпечують різ під кутом 45, щоб не вигинався диск. Але це ще не все. Не все так просто, як кажуть в нашій країні. Наприклад, Sigma пішла по слідуючому шляху. У них є приспособа для різу під 45, яка ріже чітко під 45. У неї диск стоїть чітко паралельно різу, без всяких варіантів для прямого різу. Крім того, є Sigma Jolly, яка спеціалізується над зарізанням під 45. Так, як не дивно, тобто не дивно, а правильно це робити, диск у неї, наприклад, візьмемо диск під кутом 45, диск у неї стоїть з невеличким нахилом, там десь на оцю відстань приблизно 1,08 мм є нахил. Чому? Цей нахил забезпечує, щоб заднім кінцем не підривало, не давало скола. Крім того, навіть коли ви зрізаєте оцю кромочку, він стає заокруглений, цей диск. І навіть 125 диски їх уводить, якщо вони стоять паралельно, їх уводить навіть 125 і 115 диски. Тому Sigma вирішила трошки змінити геометрію, щоб він стояв під нахилом і забезпечував ідеальний різ, зняття фасочки, в тому числі, щоб мінімально він вигинався. Тому я розповів всю складність цих плиткорізів, навіть Wandeli. Якщо ви ставите під кут 45 і у вас підносився диск новий, у нього, тобто він, якщо, ну давайте подивимося, у мене дуже багато дисків, любий диск, якщо це бушний диск, якщо на нього подивитися, він стає ось таку форму має. У нього вже немає оцієї структури першої. І, звісно, під кутом 45 він вигинається. Так само буде і з 115 дисками на Wandeli. Тому, звісно, диски, які Wandeli по прямій можна використовувати до кінця, поки він не стерться, а нові диски застосовувати для різу під кутом 45. Ось і, в принципі, і все, що я хотів розповісти. Можете до мене звертатися, я офіційно продаю плиткорізи Wandeli, як на мене, вони найкращі для різу фасочки. Звісно, вони є свої, у них і переваги, і недоліки, але в принципі це найкраще. Звісно, є дуже багато китайських плиткорізів, які значно дешевше. І якщо там я розповідаю, які треба зробити до них налаштування, що в принципі вони також більш-менш, але з прибамбасами виконують роль різу під кутом 45. Ну, звісно, є і європейці, але також до європейців треба докупати різні, ну, скажімо так, приспособи такого плиту плана, щоб вони різали під кутом 45, або застосовувати спеціальні диски. Ось диск Дістар, бачите? Тобто Дістар Rubi. Він товстенний, він не вигинається під кутом 45. Тому він забезпечує зняття фасочки.
Ну, звісно, Sigma, Keraflex, який я вам розповідав, це рішення для роботи з направляючими порізки плитки. А саме, скажімо так, унікальне рішення, яке користується попитом для прямого різу і зняття фасочки, це Rubi TC-125. Ну, я окремо на ньому не буду звертати увагу, я окремо відео по ньому є. Але це унікальне рішення, тому що воно йде, працює на 3 метри 200 сантиметрів. Він може робити і прямий різ, і під кутом. Він може працювати як з водою, тут повністю захищено, подача води сюди організовується. Так можна сюди підключати і пилосос. Як на мене, скажімо так, достойне рішення по мінімальній ціні. Я вибачаюсь, зупинилися на дисках. У Rubi, наприклад, є диски, які призначені для різу під 45. Він товстий диск, він не вигинається при куті 45. Диски, і на ньому ж прямо і написано, що він призначений тільки під кут 45. На диску по прямому різу Rubi написано, що він не призначений для різу під 45. Ну, можливо, це маркетинговий хід. Звісно, у них тут, бачите, ось такі розширювальні уплотняючі шайбочки стоять на дорогих дисках для забезпечення навіть по прямому різу, якщо він також і по прямому різу вигинається. По Дістару. Дістар, звісно, пішов своїм шляхом. І раніше вони випускали диски, яких не було зазначено, що не можна різати під 45. Потім вони зробили цей надпис під 45, але, хоч тут і не написано на цих дисках, але їми можна знімати фасочку і різати під кутом 45. Найкращі результати, як не дивно, по моєму досвіду, дає ось цей диск для різу під кутом 45. Це диск Distar 5D. Звісно, у них є спеціалізовані диски, які ріжуть під кутом 45 Edge. У нього особливість така, що у нього тут дуже швидкий різ. І тут дуже мілкі алмази, він дає найменшу кількість сколів. Але він тоненький. Він тоненький і, звісно, він вигинається під кутом 45. Тому і тут працювати з ним тільки треба з розширеними шайбочками. А диск 5D, він більш міцний, більш товстий. Звісно, він дає більше сколів. Але сколи для фасочки, вони для внутрішньої фасочки, не зовнішньої. Це для зовнішньої фасочки треба щось мудрити ідеально. А внутрішня фасочка може бути і сколами. Так що звертайтесь до мене, я продаю тільки офіційне, те, що постачається на ринок України, маю касовий апарат, видаю фіскальні чеки. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте. Чекаю вас у себе.